Хей, друже, давай я за тебе помолюся. Хочу проголосити гарні речі в твоє життя. Дорогий Небесний Отець, я проголошую в життя цієї людини, Господь Боже, благополуччя в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую в життя цієї людини, що вона успішна во всіх своїх шляхах в ім'я Ісуса Христа. Я говорю, що ти сьогодні маєш вплив на оточуючих через те, що сьогодні Христос дарував тобі Духа Святого і помазав тебе для того, щоб ти благовістив сьогодні тим людям, які потребують Євангелія. Я благословляю тебе і говорю, все, що ти сьогодні будеш робити, в тебе неодмінно вийде. Я говорю, що ти людина прориву, ти людина, яка сьогодні хоче служити Господу в ім'я Ісуса Христа. Я прошу тебе, дорогоцінний Отець Небесний, щоб ти, Боже, наповнив силою своєю, Господь, цю людину, Господь, щоб вона, Боже, була ревна і гаряча до Тебе, Господь Боже, щоб вона, Боже, служила тими дарами і талантами, якими Ти її наділив. Тому, друже, я благословляю тебе і говорю, що неймовірна Божа благодать, вона тебе супроводжує прямо зараз. Нехай Господь благословить тебе.